Ну і остання пара в цьому циклі, все ж таки це був цикл, і ми, ми ж чуємо, що вони значно більше схожі одна з одною, при, при тому, що вони різні за характером, але ось це і називається ах, структура в музиці, форма. Розумієте, що таке форма насправді? Це не якісь там заморочки, що ось тут повторюється це, тут повторюється інше, а тут е, головна тема, тут побічна. Це все важливо. Але найважливіше в формі – це пряма спина. Це культура. Ми можемо казати щось дуже-дуже цікаве, але якщо ми кажемо, як попало, так? Отже, форма – це просто, ну, ну повага для, до слухачів, повага до колег. І повага Баха в цьому випадку, і, до речі, до учнів теж. Вона в тому, що тут дуже така, завжди дуже чітка двочастинна форма. Тобто це, мабуть, не е, просто п'єса імпровізації, як дванадцять, які він, скоріш за все, він написав і, може, і забув, до речі. Ну, написав п'єсу непогано. Добре, хай лежить в зошиті. Потім там стане у пригоді, бо він же ще й навчав потім Еммануеля, ну, приблизно за таким зошитом. А ось це, мабуть, він почав писати десь року у сімнадцятому приблизно. Там, ну, датують ці прелюдії приблизно сімнадцятим-двадцять другим роком. Мабуть, він все ж таки вирішив написати щось інше. Це я так, так би мовити, інтригую, знаєте, як наприкінці першої серії зазвичай там щось треба таке зробити, щоб дивились на другу. Якийсь з'явився інший задум. Тим не менш, шість прелюдій для нас залишились. Ось дві, ну, одна точно в стилі італійської токати, а шоста, ну я не знаю, я, я розумію, що її треба грати правильно, але ну, я не можу її грати правильно, вибачте. Отже, п'ята і шоста.